Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Звільнення Херсону навряд відбудеться наступного тижня, як про це пишуть західні аналітики. Однак нестачу боєприпасів і снарядів російське угрупування на правому березі Дніпра відчує. Таку думку двадцять четвертому каналу висловив військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник запасу Зе Ес У Роман Світан. Раніше повідомлялось, на чому ґрунтуються прогнози західних ЗМІ щодо близького звільнення Херсону. Світан розповів, що після вибухів на Кримському мосту і з руйнацією логістичних шляхів росіян окупанти на правому березі відчують нестачу боєприпасів на правобережжі Херсонщини наступного тижня. Це може призвести до відступу російських військ, які відходитимуть двома групами: одна Антонівським мостом, друга Каховським. Тому спочатку вони будуть прикривати ці два плацдарми відступу і будуть іти через мости на лівий берег. Однак цей процес не триватиме тиждень, а трохи більше, зазначив військовий експерт. Льотчик-інструктор продовжив, що швидше за все незабаром буде і другий удар по Кримському мосту, коли він повністю буде зруйнований. За тиждень на правому березі Дніпра в росіян не залишиться жодного снаряда. Генерали розуміють, що рішення про відступ їм доведеться приймати самим, як в Ізюмі, Лимані, бо наказу згори не буде. Однак тут будуть частини, які прикриватимуть цей відступ по мостах, зауважив полковник запасу Зе Ес У. Він додав, що Кримський міст після попереднього вибуху не був повністю зруйнований, тож завдання виконане не повністю. Швидше за все, другий удар буде завданий тоді, коли там розпочнуться будівельні роботи або підійдуть плавзасоби, які можна знищити разом з мостом, або наші зловлять ще один потяг, який зупиниться на самому мосту. Тому, залежно від того, якою буде тактична обстановка момент удару, буде прийнято рішення, по чому бити, і міст буде повністю зруйнований. До цього можна додавати ще тиждень, після якого правобережне угрупування залишиться повністю без боєприпасів, наголосив Світан. Тим часом у США заявили, що побачили прогрес у просуванні української армії біля Херсона. За їхніми даними, наші військові вже можуть бити стандартною артилерією. За даними Пентагону, українські війська продовжують прогресувати в південній частині Херсонщини, відновлюючи контроль над більшою частиною території, раніше окупованої Росією. Зараз ми бачимо успіхи на півночі, фактично на лінії просування українців, зокрема на північ від моста Милове, по лінії, яка просувається на північ і захід з низкою невеликих міст і сіл, які українці змогли очистити від росіян, заявив посадовець. За його даними, в центральній частині України, ймовірно на Донеччині, Пентагон спостерігає певні поступові успіхи, які вимірюються кілометрами. Окрім того, представник американського Міноборони заявив, що у зв'язку з подальшим наступом українські сили менше покладаються на керовані реактивні системи залпового вогню ер ес зе ве, щоб протистояти росіянам. Зе Ес У відвели значну частину бойового простору під стандартну артилерію, а не під ер ес зе ве. Українські військові можуть досягти російських цілей, які вони хочуть вразити стандартною артилерією. Варто пригадати, що західні ЗМІ прогнозують близьке звільнення Херсона. Зокрема, видання Financial Times прогнозує, що звільнення Херсона від російської окупації можливе вже до кінця жовтня.
Зокрема, видання Financial Times прогнозує, що звільнення Херсону від російської окупації можливо вже до кінця жовтня. Військовий експерт, полковник запасу Роман Світан заявив, що цілком ймовірно, що такі прогнози ґрунтуються на певних даних журналістів щодо постачань зброї російським військам. Адже відомо, що після пошкодження Кримського мосту на п'ятдесят відсотків знизилося постачання російських військ у Криму і на материковому півдні України. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.